Пам'ятники – це спосіб суспільної пам'яті. Вони демонструють, кого ми вважаємо важливим у своїй історії. Це БалацькийІван. На цьому місці раніше стояв пам'ятник місцю, де відпочивав Петро І, правитель, який відзначав перемогу над українським військом у Полтавській битві. Пізніше тут встановили уламок російського дрона. Ще один символ збройної агресії проти України. У чому проблема цього простору? У центральній точці міста досі немає українського змісту. Тут немає постаті, яка репрезентує українську державність, гідність і цінності. Мабуть, логічним рішенням було б встановити на цьому місці пам'ятник сучасному герою, полтавцю, який загинув, захищаючи Україну. Це надало простору зрозуміле значення та наповнило б його українським змістом. Можливо, потрібно разом сформувати простір, який відповідає нашій ідентичності. І тільки разом ми зможемо перемогти.